Президент Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді. План містить 5 пунктів і 3 додаткових секретних доповнення. Йдеться про запрошення до НАТО вже зараз, оборона, нарощування власного виробництва та збільшення допомоги від партнерів, пакет стримування на території України, економічний тиск і використання досвіду українських військових для гарантування безпеки в Європі. Більш детально про план говоритиму з народною депутаткою, заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенією Кравчук. Пані Євгенія, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Як план перемоги Зеленського сприйняли в парламенті народні депутати і чи став він сюрпризом, новиною для нардепів?
В мене народилась така метафора, що сили зла вже об'єднались, сили добра мають нарешті остаточно об'єднатись і, знаєте, вже додавити. Якісь речі були озвучені вперше, принаймні в такій інтерпретації, особливо економічний блок. Багато чого ми чули і до цього, але, ну, наприклад, що нам потрібно більше зброї, дозвіл бити західною зброєю по військовим цілям на території Російської Федерації, перенести війну на територію Російської Федерації. Про єдність, безумовно, це було до цього, але комплексно воно, ну, цей план і загалом стратегія виглядає, що, ну, правильно зазначив президент, що peace over strength, так, мир через силу. І можна казати, ну це ж було, ми в 22-му році, в 23-му році постійно просимо зброю. Очевидно, і для України потрібен був час переосмислити, що оці часткові надходження, бо завжди приходить менше, ніж обіцяють, цього недостатньо. І саме зараз треба, ну, усім от так об'єднатися, щоб нарешті показати Росії силу. НАТО, безумовно, вписано в Конституцію, наш шлях до НАТО, тому те, що ми хочемо до НАТО, це теж не новина. Але, очевидно, ну, все-таки проартикульовано про запрошення. І це запрошення, воно навіть не в безпекових гарантіях після війни, а в цьому пункті, які мають передувати закінченню війни.
Ну, тобто, по суті, йдеться про політичний крок, запрошення як політичне рішення, а вступ до НАТО зараз не обговорюється.
Ну, запрошення як політичний сигнал з боку країн НАТО, а звичайно, що вступ як вступ до ЄС, він може тривати певний час.
Чи буде запрошення до НАТО найближчим часом?
Мені би дуже хотілося, щоб було запрошення до НАТО, і тепер м'яч на полі бою, на полі навіть не бою, бо бій у нас, а в них просто обговорення і занепокоєння.
Серед країн-членів НАТО. І, безумовно, ну, давайте будемо відверті, ключову роль тут відіграють Сполучені Штати Америки. Не знаю, чи це відбудеться до 5 листопада, мабуть, ні, але ну, ми би хотіли отримати все-таки якусь чітку відповідь і чіткий сигнал.
Чи дійсно план містить багато деталей, про які публічно говорити не можна, але які донесені до партнерів?
Дійсно, є три додатки. Вони стосуються і безпекової компоненти, і економічної. Ну, очевидно, що їх не варто публікувати в соціальних мережах, і щоб Росія все це досліджувала. Вони, впевнена, зараз намагаються дізнатись деталі, але точно це не потрібно публікувати, і це доведено до найближчих партнерів, від яких це залежить. Тобто ми передаємо ці деталі до тих країн, які виробляють зброю, якщо в випадку оборонного пакету, або ж могли би стати нашими партнерами в економічному плані, в тому числі з приводу там корисних копалин.
Щодо партнерів, щодо реакції Заходу, що вам відомо, як відреагували на план перемоги Зеленського? Сам президент сказав, ми чуємо від партнерів слово «перемовини» і значно рідше звучить слово «справедливість». Це означає, що не дослухалися до кінця?
Партнери вивчають, і завтра Європейський Союз на засіданні Ради Європи, країни, які входять до Європейського Союзу, також отримають деталі. До цього це були ключові країни, які, власне, і входять в НАТО і найбільші контриб'ютори в зброї, і в нашій безпеці. Безумовно, ми би хотіли, щоб це вивчення відбувалося швидше, бо від цього залежить життя солдат на полі бою і цивільних, які живуть в Україні. Але, ну, як на мене, от все-таки формулювання в єдиному документі, на який потрібно відреагувати якимось чином, це ну, хороший хід, бо цього не уникнути. Тобто, ну, ви за те, щоб все-таки демократія перемогла, а автократи, ми бачимо, що це там вже там Північна Корея солдат відправляє, і вони підписують з Росією там ці всі договори про співпрацю. Ну, це відбувається. А яка відповідь демократичних країн, ну, за яких ми зараз, ну, ніби віддуваємося, я перепрошую?
А чи існує взагалі якийсь, ну, хоча б умовний KPI в короткотривалій перспективі? Я маю на увазі відповідь. От є пропозиція, є план перемоги. Як ми маємо відчути? Ну, якщо не запрошення до НАТО, якщо не удари вглиб Росії, можливо, щось інше. Хто має відповісти? Власне, Вашингтон чи країни Європейського Союзу, НАТО?
Ну, це, очевидно, має бути спільна відповідь, і, власне, оця зустріч у Рамштайні, яка планувалася на рівні лідерів, могла би бути такою відповіддю. Я сподіваюся, це не ми плануємо, але ми сподіваємося, що до кінця року хоча б ця зустріч відбудеться і якась відповідь буде артикульована. У випадку Європейського Союзу відповідь може бути трошки швидше, в якому форматі? Погоджені 35 мільярдів євро, які будуть потім виплачені як кредит з відсотків на прибутки на заморожені російські активи. Зараз буде розглядати Рада ЄС, там попереднє погодження вже є, ну, консенсус є, потім 22 жовтня голосує Європейський парламент і потім там вже за письмовою процедурою остаточно узгоджується. Що важливо, частину з цих коштів можна буде використати на зброю, бо ну, це не секрет, що західну допомогу ми не використовуємо на зброю. Президент якраз сказав, що має бути інвестиції і фінансування власного українського оборонного комплексу, бо це тут, це дешевше, це швидше, воно одразу потрапляє на поле бою, а наша оборонка, вона не працює зараз повноцінно, ну, за оцінками, це 1/3 від того, що ми могли виробляти і використовувати. Тому дуже важливо, якщо буде прийнято рішення від Європейського Союзу, що частину цих коштів ми використаємо для закупівлі зброї самі у себе.
Якщо повернутися все ж таки до Штатів, чи я правильно розумію, що до 5 листопада заморожено ухвалення будь-яких рішень, тому що Білий дім боїться і вправо, і вліво крок зробити, аби не нашкодити Камалі Гарріс?
Я не можу цього стверджувати, я все-таки український політик, а не американський. Тому це, ну, запитання, очевидно, до американської сторони, коли вони дадуть відповідь, скільки їм потрібно часу для формулювання цієї відповіді. Ну, безумовно, вибори чекають по обидва боки Атлантичного океану.
Чи має план сподобатися українцям? Тут таке питання, була емоційна така напруга, створена Офісом президента, владою в цілому. Чи не призведе це оприлюднення плану до фрустрації? Мовляв, все те, що там є, всі ці пункти, вони і так артикулювалися, вони проговорювалися, все зрозуміло, нічого нового. Кінця війни найближчим часом не передбачається.
Справа в тому, що іншого шляху немає. От іншого шляху, який запропонував президент, його просто не існує. Інакше це, ну, нам треба там сприймати те, що там Росія захоплює все більше і більше території, і інакше, ну, крім через боротьбу, ми не зможемо заслужити навіть справедливі перемовини. Тобто фактично ми зараз кажемо, що Росію мають примусити до, не знаю, щоб сісти за стіл, бо, ну, ми ж розуміємо, що є території, які були захоплені ще з 2014 року, і це взагалі, ну, складно, це ж теж треба віддавати собі, якби, ну, реальність, що це складно їх повернути військовим шляхом.
Але навіть для того, щоб Росія взагалі задумалася про справедливі переговори, треба оця сила. Сила військова, сила дипломатична, санкційна. І от якраз все це сформульовано в одному не дуже великому документі. Всі його можуть прочитати і осмислити.
Чи вплине цей план, чи може він якось наблизити саміт і розуміння, яким буде саміт миру, і чи буде там присутня Російська Федерація?
А це взаємопов'язані речі, тому що Російська Федерація, вона ж там не має бути як галочка, правильно? Тобто, якщо вона буде присутня, то, очевидно, наші зусилля цього миру через силу, вони будуть успішні, бо інакше вони далі будуть казати, що там в нашій конституції всі там регіони, в цих адміністративних кордонах і так далі, і забрати Запоріжжя і Херсона. Ну ми ж це не сприймаємо, не сприймаємо. Чи доносимо ми цю інформацію, що ми це не сприймаємо до західних партнерів? Так, доносимо, і це дуже, ну, якби конкретно артикульовано, бо ну, це дійсно не тільки наша проблема. Оці всі порушення міжнародного права, кордонів і так далі, це не проблема України, це проблема усього світу, який не розуміє, як жити далі.
А якщо от відштовхнутися від конкретних пунктів, там, наприклад, виробництво зброї, це ж не про тижні і місяці, або економічний тиск, це про роки. Виходить так, що цими конкретно кроками неможливо Росію швидко наблизити до того, аби вона була змушена присутньою бути на саміті миру. Я правильно розумію, що просто в нас, це завищене очікування Росію посадити прямо в цьому році за стіл на саміті?
Ну, наші очікування мають бути якомога швидшими. Ви знаєте, це ж завжди в переговорах планка має бути набагато вище, і потім, ну, на чомусь можна зійтись, ну, яке прийнятне. Але про інвестиції в зброю, так це зараз потрібно. У нас зараз можна більше виробляти, прямо зараз, просто не вистачає коштів. Приклад хороший Данії, які виділили майже 700 мільйонів євро на виробництво української зброї. Чи можуть це зробити інші країни? Так, можуть. Чи можна це використати, оці кошти з заморожених активів? Так, можна. Просто це треба дозволити, і це можна зробити от дуже швидко, так, в найближчі там тижні, місяці. Це не потребуватиме якихось років перемовин. Ну, безумовно, санкції, ми бачимо, що є ефект, економіка російська перегрівається, все-таки «Газпром» втрачає другий рік поспіль, вони там, ну, в мінусі перебувають. Багато чого залежить від загалом цін на нафту, там кажуть $50, да, за барель якась критична ціна. Чи є Shadow Fleet, тіньовий флот? Так, він є. Чи можна це прикрити? Можна прикрити, і це не потребуватиме років.
Пані Євгенія, наостанок спитаю, президент сказав, що Україна воює з трьома країнами – Росією, Іраном і Північною Кореєю. Це якось у формальній площині має бути виражено? Україна має якось відповісти на... Ну, з Іраном зрозуміло, з Північною Кореєю. Експерти кажуть, що війська КНДР в Україні – це оголошення війни Україні.
Ну, зараз вони перебувають, наскільки я розумію, там перших яких північнокорейських солдат побачили, це там Курська область. Я не готова зараз говорити, які мають бути кроки України як держави, але це те, з чого я почала відповідь на початку, що сили зла, вони вже прям об'єднуються прям формально. Так? Тут солдати, тут ракети, тут уникнення від санкцій і так далі. Тому, очевидно, цей аргумент має бути використаний і буде використаний в усіх розмовах з західними партнерами. А що ж ви? Дивіться, тут солдати, тут ракети. А яка відповідь західного світу?
Пані Євгенія, дякую вам за розмову. Євгенія Кравчук, народна депутатка і заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була моєю співрозмовницею. Якщо з чимось не згодні, коментуйте під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.